Вітаємо один одного із святом Святого Миколая і радіємо, що є у нас в храмі діти сьогодні, але є і батьки, але є і бабусі, які прийшли, і дідусі, і ми їм теж дамо подарунки сьогодні, бо діти наші чекають подарунки від Святого Миколая, Отця нашого. І єдине, що я хочу сказати нам всім на цей день і на потім. Ми звикли звертатися до Святого Миколая з проханнями: дай нам того, дай нам сього, дай нам удачі, дай нам подорож добру, дай нам допомоги в справах наших, дай нам успіх. А треба інше. Ви знаєте, головне, що нам треба робити з собою, коли ми згадуємо святих і спрямовуємо погляд свій на ікону святого, вклоняємось. Він же кличе нас. Він кличе нас бути образом і подобою Божою. А церква каже, що святі і є справжній образ і подоба. Тому вони і святі, що вони справжній образ і подоба Божі. І нам треба наслідувати цих святих, намагатися бути схожими на них в всіх справах, ставлені до життя і смерті, до землі і неба, до людей і Бога. І так само захищати правду Божу, як захищав Святий Миколай. І таким бути добрим і щедрим на допомогу іншим людям, як це було в Святого Миколая. І нехай всі ті подарунки і всі ті гаразди, які ми отримуємо безумовно від Святого Миколая, спонукають нас бути такими, як Він, бути такими образами і подобами, Щоб Бог радів, дивлячись на свої подоби, щоб радів, що людина і покаялась в своїх гріхах, але і не тільки покаялась, виправила своє життя і більше за те, прагне бути такими, як той самий Святий Миколай. Хай вас Бог, нас всіх, Бог на це все і благословить, і допоможе, і дасть нам сили, і розум, і волю, і мужність, бо все це так непросто бути схожим на святого. Це надзвичайно важко і потребує всієї мужності, всієї сили духу, всієї волі. Хай Бог благословить. А тепер будемо вітати всіх тих, хто готовий до того, щоб його привітали.